Сьогодні ми були учасниками прекрасного спортивного свята у такий день, як Міжнародний день захисту дітей. Я думаю, що, по-перше, була реклама цього спортивного комплексу. Я другий раз у цьому комплексі, і я впевнений в тому, що у Закарпатській області такого спортивного комплексу немає. І сьогодні потрібно подякувати організаторам цього свята, адміністрації в першу чергу, директору цього спортивного комплексу, що привітали дітей, дали в оренду це приміщення. Хочу сказати, що от таке свято, воно в першу чергу повинно нагадувати дорослим про свої зобов'язання перед дітьми. Ми відповідальні, якими вони виростуть. Вони повинні вирости в нас здоровими, сильними, розумними, красивими. Це наше майбутнє. Від того, як ми його зробимо, таке воно у нас і буде.
Анонсуйте такі речі. Бо ніхто ніде не знає, слухом адміністрація.
По пенальті виграли, не була сильна.
Зараз він скаже, скільки йому дасть.
Ну, сьогоднішнє мероприємство і сьогоднішнє свято День захисту дітей ще раз доказало те, що в Ужгородському районі піклуються за дітей. На базі Zinedine ми іще раз показали, що є достойне приміщення, достойні умови для оздоровлення дітей в Ужгородському районі. То я думаю, це був лише перший крок для того, щоб ми круглорічно оздоровлювали дітей на базі Zinedine. Так як у нас в Ужгородському районі лише працює один басейн, то на базі цього басейну ми будемо учити дітей плавати, тому що дуже малий відсоток дітей знають правильно поводити себе у воді. Ну, а всіх дітей я привітав зі святом, так як воно трошки в Ужгородському районі було це свято забуте.
Завжди воно проводилось лише в Ужгороді, а зараз ми хочемо цю традицію і продовжити в Ужгородському районі.
Наш спорткомплекс відкрився нещодавно, перший на Закарпатті. Аналогів такого комплексу більше нема на Закарпатті. Зараз у нас проходить державна програма по оздоровленню дітей. Ми би дуже хотіли, щоб і надалі ми, як би мовити, співпрацювали з державою, щоб більше оздоровити дітей. Чекаємо всіх дітей в нашому комплексі. Попереду літні канікули. Треба оздоровлюватися. Приходьте до нас.